Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні будемо смажити дуже смачні цибулеві пампушки на картопляному тісті. Якщо любите страви з цибулею, раджу і вам приготувати. Вони виходять дуже м'які і ніжні. А ще такі пампушки не черствіють декілька днів, залишаються м'які і повітряні. Приємного всім перегляду! Тут у мене 50 грам живих дріжджів. Всипаю сюди 1 столову ложку цукру і 1 чайну ложку солі. І все це гарно переминаю так, щоб дріжджі розчинилися. Дріжджі з цукром стали ось такої однорідної маси. Додаю до них від загальної кількості, у мене тут пів літри домашнього кислого молока. Може бути кефір, а може бути звичайне молоко. 2 столові ложки. Перемішую. Всі продукти для дріжджового тіста мають бути обов'язково кімнатної температури, а молоко тепле. Відкладаємо в сторону. Одну маленьку цибулю. У мене тут дві цибулі. Одну цибулю я натираю на ось такій дрібній терці. Другу цибулю, у мене тут друга цибуля велика, я нарізаю дрібненьким кубиком. Але якщо ви не любите, щоб кусочки цибулі вам попадалися в страві, то теж натріть на дрібненькій терці. Але потрібно для цього рецепту дві цибулі. І ось таким кубиком нарізаю. Як бачите, за той час, поки я нарізала і натирала цибулю, дріжджі вже почали працювати. З'явилися бульбашки. Додаю сюди одне яйце, перемішую. 500 грам картопляного пюре. Пюре має бути тепле. І знову перемішую. Всипаю сюди 2 столові ложки з гіркою зелені кропу. Кріп у мене заморожений.
І знову перемішуємо. Картоплю, коли я варила, то давала сіль. Через те на початку до дріжджів я дала тільки 1 чайну ложечку. Якщо ви картоплю не солите при варці, то обов'язково потрібно дати 2 чайні ложки. Тепер сюди йде терта і порізана цибуля. Знову перемішуємо. Вливаю 4 столові ложки олії без запаху. Перемішуємо. І вливаю кисле молоко, яке залишилося. І гарно перемішуємо до однорідного стану. Ось така маса у нас вийшла. І тепер поступово будемо всипати муку. Скільки піде муки, я скажу вам пізніше, тому що муки може піти більше, може піти менше. Це вже залежить від муки. Ось так всипали і перемішуємо ложкою. Коли тісто стає густе, підсипаючи муку, вже вимішуємо руками. Тісто має бути не забите, м'яке і еластичне. Ось таке гарне еластичне тісто ми замісили. Воно злегка липне до рук, але воно ще буде киснути. Змащуємо зверху тісто олією, а також миску змащуємо олією.
Накриваю харчовою плівкою, рушничком і ставимо у тепле місце на 2-3 години. Чому 2-3 години? Бо це вже залежить від температури приміщення. Якщо в приміщенні тепло, то воно викисне швидше. Якщо холодніше, то потрібно трошки, щоб воно кисло довше. І коли тісто збільшиться в об'ємі в 2-3 рази, то його потрібно буде обминати. Пройшла 1 година. Подивіться, як гарно тісто піднялося. Обминаю його ось так з боків до середини. Накриваю знову харчовою плівкою, рушничком і знову на 1 годину в тепле місце. Пройшло 2 години, тісто в мене вже піднялося другий раз, воно дуже гарно підкисло. Обминаю його ще раз. На цю кількість продуктів у мене пішло кілограм муки. Стільницю я гарно підсипала мукою, руки легенько змащую олією і формуємо кульки. Кульки формуєте, ось такі кульки формуємо. І тепер ось так в муці обкачуємо легенько, тому що картопляне тісто злегка липне до рук. І формуємо ось такі пампушки. Ось так, відщіпуємо. Вони можуть бути більші, менші. Це вже залежить, які ви любите. Обкачуємо ось так в муці і формуємо колобочки. Пампушки сформували, накриваємо їх знову харчовою плівкою і залишаємо їх на 30 хвилин, щоб вони ще відпочили і підкисли. Для смаження беремо каструлю з товстим дном. Чи готова вже олія, перевіряємо дерев'яною шпажкою. Біля шпажки появляються бульбашки, значить олія вже готова. І кладемо наші пампухи. Смажимо на середньому вогні. Щоб використовувати менше олії, просто беріть каструлю меншим об'ємом. Смажимо до золотистої скоринки з двох сторін.
З однієї сторони вони вже прожарилися, легенько перевертаємо на іншу сторону. І так смажимо всі наші пампушки. Наші ароматні, хрумкі ззовні і пухкі всередині пампушки готові. Вони неймовірно смачні і м'ягенькі. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!